Добрий день. Цікавий експеримент вийшов. Випадково п'яте липня. Ми тут посіяли кукурузу, а попередник була гречка. Тобто у нас вийшло, що в принципі є і кукурудза, десь більше кукурузи, десь більше гречки. От. І гречка доволі таки падалиця виросла, доволі таки висока, вже метра, метр тридцять, метр сорок. І кукуруза, ну так, метр вісімдесят є. Десь більше гречки, десь більше кукурудзи. Основне питання, як буде збирати комбайн. Подивимося, що ми з цієї ділянки зберемо. Це відносно того, чи можна після гречки висівати кукурудзу. Сказати, що кукурудза сильно страждає від гречки, ну от на тому фоні я бачу, що навпаки гарно виглядає. Тут так, куку... гречка задушила кукурудзу. Помимо гречки тут ще було просо, але ну, просо виглядає слабенько. Ну, така ситуація цікава. Будемо спостерігати далі.